У цьому відео ви дізнаєтесь, які павуки вважаються найнебезпечнішими у світі, чому під час простуди у людей з носа тече слиз, а також чи існують фізичні докази теорії еволюції, чи лише теоретичні здогадки. Деякі павуки є отруйними і можуть бути небезпечними для людей. Серед найбільш небезпечних можна виділити такі види. Бразильський мандрівний павук. Місце проживання Центральна та Південна Америка. Вважається одним з найбільш небезпечних у світі через високотоксичну отруту, яка може викликати параліч дихальних м'язів і призвести до смерті. Він відомий своєю агресивною поведінкою та здатністю мандрувати в пошуках їжі. Цей павук часто пробирається в людські оселі, ховаючись у взутті чи одязі. Сіднейський лейкопаутинний павук проживає в Австралії. Його отрута дуже небезпечна та містить нейротоксини, які можуть викликати серйозні наслідки для нервової системи. Укуси цього павука можуть бути смертельними, якщо протиотруту не отримати вчасно. Але сучасні методи лікування зменшують ризики смертності. Чорна вдова. Місце проживання Північна Америка, Європа, Австралія та Африка. Павук відомий своїм чорним тілом з характерною червоною плямою на черевці у формі пісочного годинника. Чорна вдова не агресивна по відношенню до людини і кусає лише для самозахисту в безвихідній ситуації, якщо, наприклад, павука придавити рукою. Його отрута може викликати сильний біль, м'язові спазми, нудоту. Однак при належному лікуванні хвороба, як правило, закінчується повним одужанням. Самки агресивніші за самців, іноді поїдають їх після спарювання. Також до небезпечних павуків можна віднести таких, як шестиокий піщаний павук, що проживає в пустелях Африки та Південної Америки, і чилійський павук-відлюдник, місце проживання якого Південна Америка. Хоча всі ці павуки є небезпечними видами, їх укуси трапляються зазвичай через провокацію або випадковий контакт із ними. Завдяки розвитку медицини, зокрема створенню протиотрути, серйозні наслідки від укусів трапляються рідко, якщо вчасно надати допомогу.
Під час простуди у людей з носа тече слиз із декількох причин, пов'язаних із реакцією на інфекцію. Віруси чи бактерії, що викликають застуду, подразнюють слизову оболонку носа. У відповідь організм повинен виробити більше слизу, щоб вбити збудників інфекції, пилу, алергену чи інших подразників. Інфекція доходить до тканини носа, риніту, що збільшує кровоток у цій ділянці. Це також сприяє активнішому виробленню слизу. Слиз додатково зволожує носові ходи, що є важливим для збереження здоров'я дихальних шляхів. Він містить антитіла та ферменти, які допомагають боротися з вірусами та бактеріями. У холодну погоду дихальні шляхи часто охолоджуються, що теж може збільшити виділення слизу. Слиз складається з води, солі, муцину, білка, який робить його в'язким, і антитіл. Це ефективний природний бар'єр для захисту дихальних шляхів. Теорія еволюції має численні фізичні докази, які підтверджують її реальність. Палеонтологічні докази. Викопні рештки показують поступові зміни в організмах з часом. Перехідні форми, такі як археоптерикс, перехідна форма між динозаврами та птахами, демонструють еволюційні зміни. Порівняльна анатомія. Гомологічні структури, органи з різними функціями, але спільним походженням, свідчать про спільних предків. Аналогічні структури, органи з однаковими функціями, але різним походженням, показують адаптацію до схожих умов. Ембріологічні докази. Схожість ембріонального розвитку різних видів вказує на спільне походження. Молекулярно-генетичні докази. Порівняння Д Н К та білків різних видів показує ступінь їхньої спорідненості. Універсальність генетичного коду підтверджує спільне походження всіх живих організмів. Біогеографічні докази. Розподіл видів на Землі відповідає їхній еволюційній історії та геологічним змінам. Приклад: галапагоські в'юрки мали спільного предка, але адаптувалися до різних умов на островах. Спостереження еволюції в дії. Резистентність бактерій до антибіотиків є прикладом швидкої еволюції. Селекція тварин і рослин людиною демонструє, як зміни можуть відбуватися під впливом відбору. Ці фізичні докази разом з теоретичними моделями роблять теорію еволюції однією з найбільш підтверджених наукових теорій.
У наступному відео ви дізнаєтесь, який організм вважається найстарішим на нашій планеті, чому нам сняться сни, а також що відчуває людина під час смерті.